Я би з задоволенням сказав вам, як говорить мій прем'єр-міністр. Та пошли ви! Но я, як професор, вам скажу, у мене є геніальний економіст Сушко. Він добре вибиває двері ногами. І він мої реп'яхи засушить. І вони ще мені на користь підуть. Ноги буду парити на пенсії.
На пенсії корисно дотримуватися дієти, різноманітні салати. От ми пропонуємо тут от саме такий салат з осоту. Він надзвичайно корисний, з колючками. Він буде нагадувати вам про роки перебування на посаді президента. Прошу вручити.
Вручаємо вам, Федоровичу, цей подарунок. Я знаю, що ви довгий час їздили до десь сибірських шаманів, лікували своє коліно. Я думаю, що дійсно це буде для вас добре лікарство. І також буде відганяти всю вашу, як кажуть, братію від влади. Бо ви так до влади присмоктались, що відігнати вас важко. Напевно, це для вас такі слова писав Іван Якович Франко. Наплюй, я, синку, добре знаю всю цю патріотичну зграю, ціну її любовних фраз. Будь ласка.
Покладіть ту колюху збоку. У мене є Шуфрич, він її забере.